Сьогодні дійсно сумний день, і я, як президент України, як друг сенатора Маккейна, сьогодні маю бути тут. Тут для того, щоб віддати шану і повагу моєму другові і великому другу України, справжньому американцю і справжньому борцю за ідеали демократії і свободи. І надзвичайно важливо, що в критичні моменти нашої історії сенатор Маккейн був поруч з Україною і поруч з українцями. Ми всі запам'ятали його на Майдані під час Революції Гідності, коли при температурі мінус 26 він вийшов роздягнутий, звернувся до сотень тисяч людей, які стояли на Майдані, для того, щоб висловити абсолютно необхідні тоді слова підтримки, що весь світ і Сполучені Штати Америки разом з українцями. І коли треба було консолідувати світ під час Мюнхенського безпекового форуму, він був лідером і допомагав нам. І буквально одною з останніх моїх зустрічей з ним це було рішення спільно вирушити до наших морських піхотинців, які тримали оборону в районі Широкіна. І за 10 кілометрів до під'їзду Служба безпеки мені повідомила, що почався артилерійський обстріл позицій, куди ми їхали. І я запропонував сенатору, сказав, що я як президент, як верховний головнокомандувач маю бути там. Але безпека сенатора і американців дуже турбується і просять, щоб він не їхав. І я назавжди, на все життя запам'ятав його слова, що найважчі і в найнебезпечніші часи вашої історії, пане президент, я з вами. Сенаторе, ми дуже вдячні вам. І саме тому зараз, доносячи думки, співчуття великої 45-мільйонної нації, сьогодні я тут. І ще раз дякую. Ви справжній герой Америки, але ви і справжній герой України. Спасибі вам.